Вітаю, друзі! Сьогодні прямуємо на два невеличких острови біля Сардинії. Острів Святого Петра, Isola di San Pietro і другий Сант-Антіоко. Якого святого? Подорож на 2 дні. Ночуємо або на острові Святого Петра, але там кемпінга немає. Якщо не знайду місце, їду на Сант-Антіоко, на другий острів, там є кемпінг, і там я зупинюсь на ночівлю. Все, побачимось в порту. Їду в порт, невеличке місто, невеличкий порт Порто-Везме, щоб взяти паром на Карлофорте, на Ізолу, на острів Святого Петра. Тут у мене автострада зараз 100 кілометрів, так що, якщо нічого не буде цікавого, знімати не буду. Це ось старі шахти. Тут раніше добували мінерали. Це всі гори, що витягнули цю землю з-під землі. <laughs> Каламбур. Ми вже з'їхав, так, я з'їхав вже з автостради, ми вже десь близько під'їжджаємо. Ця зона вся була... Як була? Ця зона вся в шахтах, мін'єрах. Тут зараз он проїхав місто, Карбонія називається, від слова карбон, вугілля. Тут раніше були багато шахтарів, приїжджали, та тут жили, але зараз вже фінансово невигідно це, невигідно з Сардинії її возити, та все вже запущено, заброшено, закинуто. Ну, так само ці шахти. Лишилося як достопримічательність, як визначна пам'ятка. Так, вон, Мін'єра Сан-Джованні. Доїжджаємо зараз скрізь ці гори, потім вже буде Порто-Везме. В порт у мене через 40 хвилин паром, через 35 навіть. Маю компанію, напевно, так само прямують на острів Святого Петра, на Ізолу Сан-П'єтро.
Якісь туристи. Що вони тут оглядують гори. Альпіністи. Все, я вже на другій стороні Сардинії. Там в тій стороні Іспанія. Якщо що. Але далеченько. Бляха, щось я розслабився, треба ще білети купляти, йоме. Порто-Скузо. Все, я в порту. Портовезме. Місто Порто-Скузо, Портовезме. Mi servirebbe un biglietto per Carloforte. Posso comprare qua anche per Calasetta? E orario 7:10 o 17:10 o non importa. Тут питають навіть перед тим, як купуєш білети, яка мощність мотоцикла, кубатура. То у мене 700. І, ну, от на 700 оця ось ціна. Я навіть не знаю, скільки людина, скільки моцик, но 20 євро туди і назад. Так само було би, якщо б я вертався сюди, в Портовезме. І так само, що я їду туди на... Так, це черга. Це черга, ну мотоцикли перші. Так, їдемо туди. Той, що білети перевіряє. Каже, можеш під'їжджати, бо ти на моцику. Так, звідти люди повертаються на моциках, а туди я один. Мотоцикліст. Машин багато. А бене. Опа. Так, нічого не буде. Зараз ще прив'яжуть.
Ідемо, подивимось. Сам паром. Окей. Ну, досить непогано. А вже пливемо. Вже поплив. Судячи по воді, то глибина невелика, бо видно навіть дно. Такі світлі п'ятна, то пісок, такі темні, то водорослі або каміння. Але класна водичка така блакитна-блакитна, супер. Тут, напевно, поміж островами є течія, тому що я бачу, що всю-всю дорогу корабель паром плив майже боком. Що ми підпливаємо? Йду я на низ, бо у мене моцик перший. Ну да, це я заїжджав ззаді, а той виїжджає спереду. Готуємося до висадки. Так, скільки? 12:20, 40 хвилин йде паром. На Сант-Антіоку ще ближче, напевно, буде десь півгодини. А ще класно, що я втік від дощу. Зараз з першої до третьої метео дало дощ в Кальярі, в моєму місті. А тут сонячно.
І тут я не помітив одну важливу річ. Я не вдахо. Я затупив. Я не включив гоупро.
Тобто я її включив, але я включав її не тоді, коли треба. Я коли знімаю, включаю дві камери відразу, GoPro і Insta. І я помилився. Тобто я її не включав, а виключав, коли треба було включати. Я включав інсту, виключав GoPro. І потім навпаки, включаючи GoPro, я був впевнений, що вона, виключаючи, що вона включена. І виключав інсту. І тут багато запису у мене загубилося. Тобто я її не вставив в відео. Були класні дороги, був оффроад, ну, класні, гарні отакі от дорожки поміж домівок. Зараз ми їдемо подивитися одну гроту, там, де вона була побудована руками.
Ага, туди, ага.
Ну і дивимось далі. Але це ще не все.
Сподіваюся, ніхто не буде їхати. А, ось вони. Такі малесенькі. А тут не можна було. Нашу не треба заїжджати сюди, бо вона поруч. Як туди йти? Можна було шоломи лишити на моцику. Вау! Вау! Яка хата! Це ж хтось рубав її. Клас. Гарно. Далі. Ні, далі. Далі нема. Така одна. Ну, якась визначна пам'ятка, але вже прикольно. Вже прикольно. Там далі гори. Супер, там класні гори. Обалдеть! Прикольно, прикольно. Так, зараз назначимо наступну точку. Що ми хочемо побачити? Якусь
Якийсь монумент там є. І в горах біля моря. В горах біля моря, ото я сказав. Добре, їдемо шукати. Ні, взагалі така тишина. Клас. Там є якесь сентнєро, доріжка. Десь іти, але я не хочу йти. Я не по ходьбі. Але має бути там прикольно також. Добре, їдемо. Їдемо на якийсь мис. Чорний мис. 26 хвилин, 14 кілометрів туди. Тобто дорога буде не ахті. Ну, така сама, напевно, тут. Третю навіть не включаю, тут на другу. Та, я думаю, що мене переворачувало, мене розвертало їхати тою самою дорогою, що я приїхав сюди на Гроц. Ага, може там не проїзна. Та ні, ну зараз дорога веде туди. Щебінь. Показую сюди. Грузовикам не можна, вантажівкам, 2 метри ширина. Що, їдемо, пробуємо. Що ж. <laughs> Я люблю такі дороги. Несподівані. З несподіванками. А, ось чому 2 метри. Тому що стіни. Такі паркани, що не проїдеш. Ну, щось. Якщо нема нічого іншого цікавого. Дивимось це. Ну що, гарно, гарно. Ну, подивимось, що тут є цікавого. Та нічого, якийсь камінь. Ну, в принципі. Сюди можна було і моциком їхати. Ні, не варто сюди їхати.
Трохи до маяка. Там тільки що знайшов. Що, класне панорамне місце. Не знаю, чи буде видно, як блістять пісок. Цей пісок осипається з гори. Я там проїхав, буду назад їхати, то поставлю. Вон, як він блищить. Офігенно. А ні, бачите, є що подивитися. Воно маяк. Зараз поїдемо туди. Ну, напевно, на сам маяк не можна. А тут взагалі так все по-інакшому. Клас, ні. Коротше, я беру свої слова назад. Є чого їхати. Є і дорожки асфальтовані, ось, але ну, мало. Дуже хто буде їхати, треба бути дуже обережному, тому що вау, яка краса, капець.
Tra 500 metri. Mantieni la sinistra.
Тому що дороги вузенькі, хоч тут і вантажівок немає, але ж все одно ці машини місцеві їдуть посередині. Треба бути дуже-дуже уважними на поворотах.
Mantieni la sinistra.
А там якийсь пляжик ще є. Ну, прикольно, гля, прикольно. Тут трошки навіть інакше, як на самої Сардинії.
Mantieni la sinistra.
Ну, як на гору тягне. А, зараз панорама на море, напевно. Ні, <laughs> не тут. Помилився. Є тоді часу, туди не можна. Що, а, то, напевно, на маяк.
Svolta a destra.
Ось і маяк. А чи він працює? Та навряд чи. А вон можна людям, люди йдуть. Пішки можна туди йти. Приїхали.
Qui. Svolta a destra. Svolta a destra. Quindi, la tua destinazione si troverà sulla destra.
Все, поїхали. Клас, супер, гарно, гарно. Да, воно тут сходиш і йдеш потім туди вниз. Я би пішов, але не можу. І там класно там от відпочити. Біля моря. Супер. Маячок. Що, ми подивилися трохи на визначні пам'ятки
Svolta a sinistra.
цього острову. Їдемо, напевно, додому. А, так, що я ще читав, оце його фальки оці во.
Fai una inversione a U.
Тут
Svolta a sinistra.
вони гніздяться.
Svolta a sinistra. Quindi, svolta a sinistra.
Ну все, вони строять гнізда та й гніздяться все тут. А, це їхня міграція з Мадагаскару туди, в наші края. І де вони зупиняються. Воно Сардинія, то есть тут. І десь біля Калаганоне. Tieni isola pulita, non lasciare rifiuti. Фалько, так, Фалько della Regina Leonora Фалькон. Що це таке? Я не знаю українською, що це. Добре, їдемо, напевно. Я думав тут лишатися, ночувати, потім покататися по всьому острову, а я його десь проїхав за 2 години. Так, майже за 2 години. Ні, за 2 години.
І я хотів їхати у 5 додому, точніше додому на Сант-Антіоко, брати паром. А я подивився, що через годину в 3:40 ще один є раніше. Напевно, їдемо трошки раніше. Нема що тут більше робити. Місто є, де поставити намет. Але, блін, що я тут буду робити? Сам. Якби з кимось, блін, знову, бачите, якби, блін, яка класна панорама. Якби з кимось їхати, то можна було десь поставити там в горах намет, та порозважатися, щось десь піти, полазити. Я навіть сітки взяв такі маленькі краболовки. Може, щось би в морі злапали б там. А так одному, блін, що тут, півдня щось робити? Піду на кемпінг, може десь покупаюся там, поки поставлю намет. Що я казав, пісочок з гірки цей спустився, осипався, і он як на асфальті блищ. Блін, то він з тої сторони, як їдеш, то він на сонці блищить, зараз ні. Тут. От йолки. Чи ні, трошки видно, да? Та, трошки видно, та, такий білесенький. Клас. Блін, яхти було видно зараз. Поки заїхав. Поки камери включив, все. Але ж не будеш постійно камери включати, включеною тримати. Тільки щось файне, гарне побачив, включаєш, все, пролетів. Ну що, коротше, це Карлофорте, я з'їхав, поїхав по всьому острову, об'їхав, там заїжджав, з'їжджав. І заїжджаю зараз з цієї сторони. Коротше, що? 2 години, 2,5 години. Вистачило, щоб... Ух ти, бляха, тут ще і контрольне. Автовелик стоїть, йо-моє. Ще й штраф не хватало ще й штрафу звідси привезти. Коротше, за 2,5, за 3 години можна повільно так проїхати весь острів. Ну так, подивитися, в принципі, 20 євро небагато, щоб на паром. Так, і тут я проїхав, там було так, 60, скільки я ще? 60, 88, 70 десь. Та де, 60 кілометрів десь я проїхав. Так. По острову 60 кілометрів. Так, здесь, бачите, 30 кілометрів можна їхати тільки на годину.
Так, прикольно. <laughs> Як у Венеції. У когось машини в подвір'я стоїть, а тут лодки під хатами. Да, і один раз можна приїхати, подивитися на моцки, поганяти, поїздити. Гарне місто. Так, якийсь корабель стоїть. Але ще до мого ще зарано. Giorno.
Calasetta.
Sì, sì. Grazie. Коротше, людей взагалі мало. Щось виїхало машин, може, 10-12, так само і заїжджають. Та і таких пасажирів, може, штук 20, та й все. Ну, мотоциклів я і все на мопеді один.